За словами спеціалістів, хіміків і біологів, якість води в Україні оцінюють за п'ятибальною шкалою. На першому найкраще. Води річки Дністра за цією системою відповідають другому, третьому класу. В період паводків вицвітіння води ситуація погіршується. Для спеціалістів одеського підприємства водозабезпечення і водовідведення роботи більше. Как бы особые периоды времени, во-первых, у нас есть запас прочности? Мы можем понизить скорость фильтрации, изменить фильтроцикл дополнительно использовать реагенты, внедрять, іспользує первічне пізаражування. Раніше воду в Одесі очищували хлором, сьогодні гіпохлоритом натрію. В порівнянні з попередником цей метод, за словами спеціалістів, набагато ефективніший і якість води покращилась. Нові методи ультрафіолет чи озонування в Одесі сьогодні не по кишені. Та й для нашого міста, за словами хіміка, вони б були намарне. Ультрафіолет і озонування, на жаль, не обладають таким свойством, як послідійстві. поскольку наша вода только от Беляки в город идет как минимум 5-6 часов и по городу еще и так далее. Поэтому даже если мы будем использовать что-либо другое из предлагаемого, мы все равно должны будем дополнительно обеззараживать воду теми или иными хлорсодержащими агентами. Стосовно скарг одеситів на накип в чайнику, це зовсім не через очисні препарати. Мікроелементами вода насичується природним шляхом. Природна вода, проходя через слої землі, вона насичає, контактує з мінералами, вона насичається різними солями, в тому числі солями кальцію і магнію. Заспокоїли спеціалісти і нелюбителів запаху хлору в питній воді. Остаточні концентрації повинні бути обов'язково в воді централізовано хозяйственно-питтєвого водоснабження. Інакше немає остаточної концентрації Идет развитие э, микробного загрязнения, развитие бактерий. Іншими словами, вода транспортується по назовсім чистим трубам, на яких за роки вже зібралася біоплівка, джерело вторинного забруднення. Обговорюючи воду з бюветів, спеціалісти запевнили одеситів, що вона цілком відповідає санітарним нормам. Єдине, але щораз набирати її потрібно в нову тару, одноразового використання. На пластику з часом утворюються шкідливі мікроби, тому ходити з і тою ж пляшкою по воду шкідливо для здоров'я. Також воду з бюветів треба зберігати подалі від тепла і не більше трьох днів. Івана Дерев'янкова.